Дитяча лікарня Охматдит. У нас прильот в будівлю. Все без вікон.
Удар по Охматдиту – це удар по кожному з нас, у саме серце. Ці кадри зроблені у перші хвилини, коли медики і пацієнти відходили від шоку. І в той момент, коли потрібно було терміново евакуювати звідси немовлят, медики зрозуміли, їхній реанімобіль розтрощений, а водій Сергій Петрович поранений.
Наш автомобіль ушкоджений, ушкоджений наш водій. Вони виконували медичні призначення, але він живий і буде здоровий, Сергій Петрович наш. А машина, на жаль, ушкоджена незворотньо. Зберіглося обладнання з цієї машини, це кювез і штучна вентиляція легень. Воно в нашому відділенні знаходиться.
Прямо зараз ми евакували велику кількість дітей, які знаходяться в різних локаціях, в тому числі і новонароджені діти, бо не було зовсім інфраструктури після цієї атаки. Тобто та ракета зруйнувала подачу електроенергії, подачу води, подачу кисню, подачу стислого повітря. Тобто не працювало нічого. Знаходитись тут було просто небезпечно для дітей, які знаходились в критичному стані. Тому ми вимушено були транспортувати і долучати різні заходи. Не знаю, бачили чи не бачили ці хроніки і ту кількість машин, яка була тут. Це були машини зі всього Києва, зі всієї України, від всіх волонтерських організацій. Наша машина була уражена. І зараз навіть, от прямо зараз, я не кажу там про перспективу, про сьогодення. Ці діти знаходяться десь, і цих дітей треба повертати, бо тут фахівці і вся ця медична інфраструктура. От навіть безпечно повернути їх назад, не маючи автомобіля, це велика, скажімо, випробування, це великий виклик. І тому ці машини от прямо в сьогодення, в цей момент, це допомога, я навіть не скажу на вагу золота, це щось неоціненне.
Отримуючи ключі від реанімобілів для транспортування немовлят, директор Охматдиту не стримує емоцій і згадує все, що пережив у той день російської атаки на центр матері і дитини. О 9:52 почалася повітряна тривога, і медики почали евакуйовувати дітей. Понад 600 пацієнтів і майже така сама кількість працівників лікарні перебували тоді у лікарні. Діти були на крапельницях, на діалізі, у реанімаціях, а в операційних вже тривали три складні операції.
О 10:42 стався потужний вибух. Земля просто пішла з-під ніг. Зникло світло, а далі все як у тумані. Він бачив, що відділення реанімаційної терапії та хронічної інтоксикації зруйновано вщент. Він чув, як люди кричали, просили про допомогу, і ці крики долинали з-під завалів.
Я був тут, я старався допомогти людям, але, можливо, це навіть і легка контузія, можливо, це адреналін, можливо, все. Я пам'ятаю, що я там десь допомагав першу поранену витащити, допомагав там щось зробити з евакуацією. Пам'ятаю, ну, як ми організовували штаб. Ну, це був якийсь, знаєте, якийсь марафон дуже спресований в часі. І мені здавалося, що я не встигаю ніде і нічого. Хоча люди кажуть, ти і там, і там, і там, і щось організовує. Це трудно передати, ну, якось словами. Ну, перше відчуття – це жах. Жах від того, що могли загинути діти. Жах від того, що загинули співробітники. Жах від того, що поранені. І жах від того, що ти, ну, принаймні мені так здавалося, не можеш вплинути на ситуацію.
300 поранених, з них 8 дітей, вбиті лікарка і дідусь маленької пацієнтки. За кілька днів помер 7-річний Єгор, якого лікарі змушені були тоді транспортувати з Охматдиту у критичному стані до однієї зі столичних лікарень. Це не просто воєнний злочин, це поза межами людяності. Так директор Охматдиту, виступаючи в Радбезі ООН, описав те, що зробили російські військові з українською дитячою лікарнею. Їхні фото та імена невдовзі були ідентифіковані та оприлюднені Головним управлінням розвідки. Ось обличчя цих мерзот, що запускали ракети по медикам і хворим дітям. Впевнений, їх чекає жорстока розплата, і це цілком справедливо. Але залякати так званій Росії Україну не вдалося. Бо, як ще у 17 столітті писав французький інженер Гійом де Боплан, українці – унікальний народ, адже зазвичай, коли люди чують постріли, вони біжуть звідти. А от українці, коли чують постріли, біжать туди. І саме це показала ситуація з Охматдитом. Одразу після трагедії тисячі киян бігли в Охматдит. Бігли, аби допомогти розбирати завали. І те, що вже на третій день після трагедії медики отримали замість одного розбитого реанімобіля для новонароджених два нових, Розчулило всіх лікарів і стало прикладом того, що українці у біді єдині, як ніхто.
Але сама машина з іншим обладнанням ушкоджена. І ми на сьогодні, коли дізналися від генерального директора, що нам фонд Ріната Ахметова надає два автомобілі замість одного ушкодженого, надзвичайно вражені, розчулені і вдячні. Настільки швидко це, тобто ми готові працювати, наше відділення збережено, наша неонатальна служба, наш неонатальний корпус готовий працювати і готовий знов відновити допомогу новонародженим дітям, тому що це надзвичайно складна, важка і серйозна допомога. Там діти із злоякісними утвореннями, і з вродженими захворюваннями, і з вадами розвитку. Тобто нам для того, щоб їх лікувати, транспортувати повинен якісний, гарний автомобіль. Ми бачимо, ми оглянули цей автомобіль. Ми надзвичайно вдячні, він абсолютно відповідає всім вимогам сучасним, там все є, і дефібрилятори, і монітори, підігрівачі інфузій, є апарат штучної вентиляції, все є. Так що ми готуємося до того, щоб його випробувати і запустити в роботу.
І реанімобілі, які сьогодні надає фонд Ріната Ахметова, вони сучасно обладнані. Це машини, які вже готові допомагати українським медикам, зберігати здоров'я та життя дітей. Дякуємо їм дуже.
Дякую. Дякую.
Дуже дякую.
Дякую. Я думаю, сразу передамо завгару.
Так.
Ну, дякую.
Дуже дякуємо вам за
І я дивлюсь, що у нього посмішка не сходить з
допомогу, бо в даний час, особливо при такій атаці ракетної, пострадала в нас реанімобіль для маленьких наших діток, і ці автомобілі нам дуже-дуже корисні і потрібні на сьогодні, на вчора, а то і раніше.
саме гірше, що і водій постраждав.
Да, наш водій пострадав в тій швидкій допомогі, але, слава Богу, він в нормальному стані, відновлюється і скоро чекаємо його на роботу, допомагаємо як можемо.
Відновлюється. До сльоз хочеться. Такі відчуття, що мені важко слова навіть підібрати. Ну і скажу, що допомогу фонду ми відчували весь час. І просто от зараз цей момент це от викликає таку, ну, зворушливість, внутрішню сентиментальність, навіть я б сказав, у мене. І ви бачили реакцію наших лікарів. Тобто це неоціненна допомога, і ми щиро дякуємо за неї. Разом з всіма українцями, разом з всіма людьми світу, бо підтримують насправді майже все людство. І це я відчуваю. Я не встигаю відповідати на дзвонки, не встигаю на зустрічі. Дякую всім небайдужим за те, що отак відгукнулися, за те, що дають Україні право бути мати майбутнє.
Окрім наданих реанімобілей для малюків, фонд Ріната Ахметова готовий забезпечити пацієнтів Охматдиту апаратами для гемодіалізу. Ці апарати надзвичайно потрібні дітям, які лікувалися у нині зруйнованому відділенні реанімаційної терапії та хронічної інтоксикації, а нині продовжують боротьбу за своє життя в інших лікарнях нашої України.
Дякуємо за ваш героїчний труд. Для нас радість бути корисними.
Можна обіймати.
Да.
Психологи кажуть, обніматися треба.
Це точно. Дякую.
Дякую.
Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині. Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна. Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії 0800 509 001. Слава Україні!